Фліс мікс, перший плюс другий сорт, вага такого лотику десять кілограмчиків, ціна тисяча триста п'ятдесят гривень за цілий мішечок. У нас тут попадаються чоловічі та жіночі, і розміри будуть всі різноманітні. Дивіться, ось така. Це розмір, мені здається, буде орієнтовно елічка. Це бренд Кране. Наступна моделька, вона йде з капюшончиком, ось така жіноча. Розмір, я думаю, буде М. Далі, ось такого плану, блакитний замочок тільки до серединки, теж Кране, розмір емочка. Наступна, дивіться, більш такий щільніший, теплесенький, гарний чоловічий. Ось така модель. Наступна ось такого плану, теж замочок тільки до половинки. Це у нас по розміру, я думаю, буде М-ка. Далі, ось такий молочний з таким шоколадом, по розміру сорок вісім. Ось такого плану. Наступний. Так, це знову ж таки Кране, розмір емочка. Ось такий червоненький. Він, до речі, йде середньої щільності. Наступний ось такого плану, графітний. Е, так, він іде на закльопочках і плюс має замочок. Наступний блакитний. Ось такий. Далі ще один. Теж замочок до половинки, середньої щільності. Без рукавички, без, без рукавичок нікуди, вони тут теж попадаються. Наступний квешуа, ось така жіноча модель в розмірі S. Так, наступне це як курточка, така флісова курточка. Ось з капюшончиком така модель. Розмір, я думаю, буде L. Наступна темно-синього кольору. По розміру більший розмір. Далі ось така курточка ще одна. Знову ж таки, Кране, розмір L. Дуже багато в цьому лоті бренду Кране. Ось така досить цікава. Дивіться, як виглядає круто. Ось така моделька. тисяча триста п'ятдесят гривень за цілий такий мішечок флісу. Ще одна жилеточка в розмірі L. Наступна ось така. Більший розмір, я думаю, там буде ікс ель, це бренд Kanda. Ось така. Далі яскрава червона, вона теж іде з капюшончиком. Так, залишається буквально ще декілька варіантів. Це ось така чоловіча. Ще одна. Дивіться, яка прикольна. Дуже багато кишеньків, спортивна. Наступна ось така жіноча. Тут дуже такий великий об'ємний капюшончик. Розмір, я думаю, буде М-ка. І остання це ось така, такий трішки тедік. По розміру емочка. Ну і, в принципі, все. Я вам показала повністю цілий лотик. Якщо сподобався, ціна тисяча триста п'ятдесят гривень за цілих десять кілограмчиків.